Всім добрий вечір. Сьогодні у нас пізнє відео. Я не знаю, коли воно буде завантажене, бо таке життя. Але сподіваюся, що воно взагалі буде. Може вже на ранок, може на пізній вечір. Давайте скоріше починати. Ізраїль сьогодні. По-перше, <laughs> може і, на, і головне, що є в мене одні ось такі сережечки з перлинками. Може, хто хоче на шпильках, тисяча чотириста гривень вартість. От, невеличкі перлинки, може, міліметрів десять-одинадцять. Вони такі пухкенькі, такі приємні на вушках. Хто не любить е, масивне щось, то класний варіант. От і на свято, і як повсякденний момент теж таке можна, я так думаю. Такі вони прикольні перлини. Лабрадорчики одненькі є ось такі, не знаю, типу ялинки чи щось. Це перше, що прийшло на думку, але на ялинку не схоже, реально. <clears throat> Так, краєм ока глянула, думаю, ялинка. Ось такі тисяча двісті п'ятдесят лабрадорчики. Вони середнього розміру. Зараз запасну лінійку візьму, бо в мене вже знову всіх немає. Це буде довжина чотири сантиметри, або підвісна частинка десь два і п'ять. Ось такі прикольні з полосочками зелено, з зеленим відтіночком на англійських. Ось так позаду. Такий варіант тисяча двісті п'ятдесят. Я ще не переглядала, переглядаю разом з вами і здається, що бачу, що має бути ще каблучка до них. Є така зараз. Розмір дев'ятнадцять і один, ось така вона, чудакувата трошечки. дев'ятнадцять і один. Зараз покажу ще раз разом з сережками, але є відчуття, що вже щось у нас це, ця справа піде окремо. А каблучка тисяча двісті, ось така з маленьким лабрадорчиком. Тут, бачите, шинка така з цієї сторони так, з цієї так, ручна робота, так зроблено. Вона не важка, тут в цілому срібла небагато. За кільцеміром виглядає ось так, хочу вам показати. А як я міряла, що вже по-іншому показує? Ось так міряла на другий бік. Ну, може, значить, не повний дев'ятнадцятий, бо воно на одну сторону одне, на другу друге.
Але загалом красиво. Дуже красивий перстень гранат. Ось такий гранат закритий, виглядає темним, але він сам не сильно темний. Ось такий цікавий. тисяча триста п'ятдесят, розмір виглядає вісімнадцять і два. Красивенький. Хто брав, хотів сказати, шпильки, ну там шпильки квадратні, ні, до шпильок, напевно, не піде. Широка така приємна шинка, взагалі моделька мені сподобалась. Такий як темний гранатик. Це в нас сьогодні тільки новинки. Напевно, інше я щось не, не зможу показати. Ой, вісімнадцять і два, вісімнадцять і три, ось ця красива. тисяча шістсот фіаніти, золота накладочка. Якось вона в житті мені більше подобається, ніж вона на картинці. Не знаю, відео передає, що вона така досить оригінальна, як така прим'ята трошки, але цікава, дуже цікава. Золота оця полосочка — це триста сімдесят п'ята накладка золота. Всередині проби. І стежинка трошечки з фіанітів, але вони так прикольно зроблені, з такими величенькими-величенькими лапками. Виглядає типу як матове срібло. Типу, бо воно ем, зачищене, зашліфоване, може, як правильно сказати. Я так на свою мову перекладаю. дев'ять грамів вага каблучки. В розмірі вісімнадцять знов, ну нехай буде рівно вісімнадцять, хоча тут може трошечки більше так його оцінити. Дуже красивий невеличкий лабрадор, але сам колір дуже красивий. тисяча чотириста гривень вартість, сам колір, бачите, синій-синій. Він, я думаю, теж буде легенький, хоча й широкий, п'ять і один вага. Ось так буде виглядати. Десь трошечки <laughs> мені нагадує Індію, але в Індії все е, рівно, відносно. Ну, немає таких погризаних кутиків. Так сильно погризаних. В Індії все може бути, але тут реально, якби було рівно, то було б реально як Індія. Красивенький камінчик. Камінчик буде міліметрів вісім шириною. Десь вісім на шість, так показує мій глазомір.
І дев'ятнадцять і три, дев'ятнадцять і п'ять схоже, чотири і вісім вага, ось такий лабрадорчик. Теж, в принципі, красивенький за розміром. <coughs> За розміром самі камінці схожі, але трошечки тут на нуль нуль два щось воно менше. Ось такий теж тисяча чотириста гривень вартість. Сьогодні щось у мене такий <laughs> важкенько настрій йде, тому відео у нас пізно, напевно. Я ще ходила скуплятися в домовичок по акційній пропозиції, бо сьогодні останній день Чорної п'ятниці, то я взяла собі бутилочку прального порошку і шухлядочки пластикової. О. Так, і щось це мене втомило. Разом з дурними звістками, то все це комбо. Так, і давайте продовжимо ось такий розмір. вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім. Ще ось такий красивенький гранатик. Теж оригінальний перстень. Він виглядає червоніший, ніж попередній, той, що був з гранатом, тому що він трошечки такий привідкритий, <laughs> не повністю відкритий, а трошечки привідкритий. Тому промінчик може так якось потрапляє. Він реально червоний такий, сам по собі маленький, красивенький. тисяча двісті гривень вартість. Також кутики такі, як сказати, за цей, можна сказати, просто погризені. Ще мені трошечки прийшло Таїланду, але крупних прикрас. Не знаю, чи є в мене щось до них додати, бо буде мало для відео. Ще щось дрібненькі мої не відпускають з таможні. Ой, біда з тими прикрасами. Ось такий сімнадцять і п'ять приблизно розмір. Він з такою йде підвісочкою у вигляді камінця. Також цікавий. Щось, наче десь бігала ще підвісочка до неї рідна. Ось такий з підвіскою тисяча чотириста п'ятдесят. А, точніше, без підвіски він тисяча чотириста п'ятдесят і десь, не знаю, де вона та підвіска. А, що, <laughs> знайшла. Тут золота накладочка така красива, ось так донизу, така а-ля драбинка, і оця штучка буде у вас веселити.
Золота накладка і в підвіски вона також. І камінчик також. Підвіска тисяча двісті п'ятдесят. Вона щось трошечки дешевша, хоча там і накладка та сама. Вона довгенька, вона піде на наші чокери. Тут досить крупний, крупне вушко, красиве. Ось такий може бути комплектик когось, комусь під ялинку. З класним вушком для ланцюжків та чокерів. Каблучці цікавіше, оригінальніше. Як ото од, од, один період нігті собі прокалували та ставили туди якусь також підвісочку. В розмірі вісімнадцять ось такий бурштинчик. Бурштинчики в них є не ідеальні, я маю на увазі і по формі, і сам, сама вставочка може мати якісь моменти, але це природнє, це воно так і є. Ну і сенс в тому, що воно таке є, як сказати. Я думаю, все, <laughs> все воно саме за себе каже, реклама не потребує, але мені хочеться все одно щось додати, що я не можу пояснити. А коли на нього світло потрапляє, він так красиво переливається. А ось такий перстень вісімсот п'ятдесят. І є сережечки, сережечки тисяча чотириста п'ятдесят, вони ось такі. Трошечки інакший відтінок і різний бурштинчик, але моделька сама така цікава. Вони легенькі, зручненькі для тих, хто любить бурштин. Тут ширина десь одинадцять-дванадцять міліметрів. Ось так у нас сьогодні небагато прикрас. Взагалі є ще одні сережечки класні зі шпилечками. Дуже мені хотілося їх показати. Їх було дві пари. Одні забрали, одні ще лишаються. тисяча сто гривень вартість ось такі. Тут барочні перлини, на відміну від перших наших. І трошечки вони трошечки менші, але теж гарні. Ось такі.
Такі тисяча сто. І зараз ще покажу адуляри з минулого і все. І, значить, у нас буде коротке відео новинок, то що не, не впевнена, щоб встигнути завантажити мені. Ось такі тисяча триста адулярчики довгенькі, але е, яскраві а, і легенькі. Може, п'ять сантиметрів у них довжина. І вісім камінчиків. Вони гарненькі, красиво виглядають, красиво переливаються. Колись до мене дівчинка приїжджала, щось схожу модельку брала. От не пам'ятаю, чи лабрадор, чи адуляр. І вона вділа, і, боже, їй так гарно, воно ще на дворі. Ой, це шкода, що ви от не можете, а, як сказати, <laughs> як то кажуть, прийти як в магазин поміряти і обрати, що вам моделька, яка найбільше до душі. От, бо реально, от я не знаю, як вона їх побачила, але мені на ній вони дуже сподобалися, я аж так аж зачаровано на неї дивилась. Боже, як, як гарно. От, можливо, адуляри вони часто так прикрашають. От, чи то лабрадор був, чи адуляр, ну щось таке. І останнє я покажу каблучку ще з адуляром. Ось цю сімнадцять і три, сімнадцять і п'ять. Я оприділила цей розмір тисяча шістсот, вона ось така. Теж сам красивий камінчик, їх було, коротше, немає. <laughs> Ця є, а тої вже немає, яка була. От, можливо, комусь сподобається ще ось така, така шинка. Сам камінчик красивий, це є включення в камінцю. В Ізраїлі, як і в Індії, часто камінці не ідеальні, можливо, навіть в Ізраїлі десь більше. От, але в основному воно, вони всі такі красиві, яскраві. Ось таке в нас на сьогодні відео. Такий красивий е, блакитний, але незвичний блакитний відтіночок. Тут міліметрів чотирнадцять-п'ятнадцять камінчик, е, цей трохи більший. От. Вечірнє відео. Всім дякую за підтримку, всім бажаю приємного вечора. До побачення. Е, якщо вам не важко, напишіть, будь ласка, що ви хотіли побачити завтра, що, що в мене є по Індії, або все-таки, що ж прийшло у мене з Таїланду, крупненьке. Не, не мелоч, як останнім часом, а прям таке величеньке. Але ми додамо ще щось, напевно, з минулого, щоб було цікаво дивитися. От напишіть, я спробую завтра все показати. Всім дякую за увагу. Гарного вечора, до побачення.